Жаліти себе – це приймати ангела тьми, ангела темряви, бо жалість не дає терпеливості, жалість не дає стриманості. В жалості нема надії на Бога. В жалості нема спокою. Жаліти себе – це більше всього бути сліпим до інших, бути глухим до окружаючих. Всім ставити претензії – це жаліти себе. Всіх судити – це жаліти себе. Бути всіма незадоволеним – це жаліти себе. Чим себе жалієш, тим більше незадоволений всіма. Бо тебе не розуміють, тебе не чують. Самознищення. Це служити ангела тьми. Це йти в пекло, бо ангел стоїть між сатаною і нами. Ангел Божий стоїть між Богом і нами. Ангел світла. Хто має в собі доброту і старається знайти добро, щоби послужити іншому, сострадати іншому. Не жаліти, а сострадати. Послужити. Між тобою стоїть ангел Божий. Бо чим більше ти служиш, тим більше ангелів Божих коло тебе збирається. Тим більше ти відчуваєш силу у служінні піднесення. Страх дурний уходить. Тривоги уходять у служінні, бо ти зайнятий добром і зайнятий добром всередині. Добро зайняло все, все всередині в тебе. Наскільки ти служиш, наскільки ти насичений добром. Ну служиш даром, благодариш, а не чекаєш знову надію від того, що ти дарував. А вони тобі не дають. А вони тобі не дякують. А вони тебе не розуміють. А чому я маю їм робити? Що мені з того? Коли чекаєш від людей, ти не можеш мати надії на Бога. Коли чекаєш від Бога, ти тоді маєш надію служити людям. Бо Бог тебе наповняє силою, яка, яка з тебе йде. Бо Він є сила, що укріпляє тебе і через тебе дає силу іншим. І чим більше ти служиш, тим більше в тебе сили добра на тебе укріпляють.
Це дуже важливо. Поміняти стиль життя, як одежу. Із темної одежі в білу задягнутися. Із темного мислення, негативного мислення, егоїстичного мислення перейти на мислення подяки, надії, любові. Це перейти служити ангелам світла. І дати ангелам світла, яким є надія, доброта. Це твої друзі, які тебе підносять до самого Спасителя. І тоді ця сила дає тобі здоров'я і душі, і тілу, доброта. Надія дає і душі, і тілу. Здоров'я дає ця сила світла і душі, і тілу. Ти стаєш сильніший, тому що ти дихаєш екологію мислі, екологію серця. Мисль, екологія – це чистота думки, доброта думки. Це є основа. Сідай, Марія. Хочу, щоб ви зрозуміли. Скинути стару людину – це старти, скинути спосіб старе мислення, відкинути старе мислення. Наприклад, перше, коли ти рано встав, призови ангела подяки. Скільки раз дякуєш, стільки ангелів собі збираєш. Стільки приходять з тими ангелами і сили добра. Тільки дякуй не язиком, а щоб ангел війшов в твою свідомість. Подяка війшла в свідомість, подяка війшла в почуття, подяка розпалила бажання. І цей ангел доброти тебе оживляє. Подяка оживляє. Це молитва з, з ангелом добра. Ти молишся з ангелами. То добре. Ти молишся з ангелами. Якщо ти зранку встав, якщо ти зранку встав, і в тебе вже зранку претензія або саможаління, знай, що ти вже, коли тебе крутиться ангел і хоче, щоб ти з ним спілкувався. Через претензію. І що вже не до Бога, а туди. Темно.